Давній, друже, мушу я з тобою розстатися надовго. Жаль мені з тобою звикла я ділитися журбою, вповідувай думки веселі й сумні. Тож при тобі, мій друже давній, Дитяче моє, як сяду при тобі, я в час вечірній, багато спогадів тоді встає, картина повстає, зібравсь гурточок, проводить речі і співай гука. На клавішах твоїх. Швид гучний таночок, чиясь весела виграва рука, та хто се плаче там в другій хатині, чиє ридання стримане, тяжке, несила тугу крить такій малій дитині. Здавило серце почуття гірке, Чого я плакала тоді, чого ридала, тоді ж кругом так весело було. Ох, певно, лихо серцем почувала, Що на мене, мов хмара, грізна йшло. Коли я смуток свій на струни клала, з'являлась ціла зграя красних мрій, веселкою моя надія грала, далеко линув думок легкий рій, розстаємося надовго довго ми з тобою. Зостанешся, ти в самотінні мій, а я не матиму, де дітися з журбою. Прощай же, давний, любий, друже.